Часто стикаючись з несправедливістю, ми почуваємося занадто слабкими, щоб боротися, занадто маленькими, щоб змінити ситуацію. Але мій сьогоднішній гість кожного разу обирає битися, навіть якщо у перемогу ніхто не вірить, навіть якщо шанс на неї всього один на мільйон. Сьогодні я буду говорити з грузинським політичним акціоністом Кохі Кобахідзе, який пройшов пішки тисячі кілометрів, щоб сьогодні опинитися тут, в Києві. Кокі, nice to meet you.
Okay, you are a citizen of Georgia who walked from Brussels to Kiev.
Кокі, ви житель Грузії, який пішки прийшов з Брюсселю до Києва.
It's more than two thousand kilometers.
Це понад дві тисячі кілометрів.
What inspired you?
Що вас змотивувало на таку довгу подорож?
Uh, inspired, uh, of course, this war.
Звісно, у першу чергу ця війна. Коли ми говоримо про те, що робить Росія, ми завжди говоримо про одне й те ж.
When I explain so about, uh, when we speak about uh, Russia, they are everywhere uh, the same problems.
Спершу вони засилають кудись людей, яких я називаю зомбі, потім дають їм гроші та зброю, і ті розгортають нібито якийсь спротив, називаючи його самовизначенням.
Uh, they send some zombie viruses, and I will explain this is about uh, mystic, uh, to the places as everywhere, also in my country, and that's why my country was occupied uh, uh, summer, not only once.
Те ж саме відбувається і в моїй країні, саме тому частина Грузії також окупована.
Ми поговоримо про це трішки згодом.
We'll talk about it later, but now, how did you end up in Brussels?
А поки розкажіть, як ви опинилися у Брюсселі, адже ви народилися та виросли у Грузії.
Because you were born and raised in Georgia.
Uh, because there is Europarliament.
Я полетів туди, тому що там розташована будівля Європарламенту.
And now I say that uh, I am going from Western to Ukraine because now Europe should go to Ukraine for this uh, war, uh, to win Ukraine against this zombie nation.
Я пішов з Західної Європи до України, тому що сьогодні вся Європа має підтримувати Україну до перемоги у війні проти цієї зомбі-нації. Власне, мій політичний рух так і називається
Uh, uh, the movement, the name of this movement is Zombie Nation because the symbol Z means, uh, <laughs> I, I, I say this to just uh, world and the Russia need uh, the zombie nation from this evil.
– дезомбіфікація. Україні не потрібна ніяка денацифікація, натомість увесь світ і сама Росія повинні бути очищені від цих зомбі, від цього абсолютного зла.
And when was your flight to Brussels?
А коли саме ви опинилися у Брюсселі?
It was uh, uh, twenty-third of May, but I began movement on the uh, twenty-sixth of May because it's Independence Day of Georgia.
Це було двадцять третього травня, але свою мандрівку я почав двадцять шостого травня у День Незалежності Грузії. Я, якщо вам цікаво, можу навіть спробувати розповісти цю історію українською.
I have learned uh, this uh, Ukrainian too, and if you are interested, I won't say this in Ukrainian language. Uh, я uh, приїхав двадцять шостого травня uh, і був двадцять четвертого серпня в Україні, в Київ. Uh, і скажу, скажу, сьогодні я українець. Uh, я не українець, але сьогодні uh, кожна чесна людина українською.
В який момент ви вирішили поїхати з Грузії?
Why uh, did you decide to Georgia?
Що вас до цього спонукало?
What happened?
So, uh, after uh, begin this war, uh, I, I was, I had my job, I was studying, uh, and I quit from job, I stopped studying.
До початку повномасштабної війни я мав роботу та навчався одразу після. Я звільнився та перервав навчання. Спершу я п'ять днів голодував перед парламентом, потім там же провів акцію.
Then I starved five days in front of parliament, uh, and, uh, uh, I performing there, boxing in the air, ten hours.
десять годин боксував з повітрям, тому що це не просто війна між двома країнами, це війна проти справедливості.
And, uh, then I came here uh, because uh, this This is not just a war.
Uh, at А коли ви задумали зробити саме цю акцію, пішу подорож з Брюсселю до Києва?
At what point did you decide to undertake this journey from Brussels to Kiev? Uh, at what point? So, uh, at the beginning, uh, I decided to join this combat, but then they told me we need only, uh, uh, people who has, uh, who have war experience.
З самого початку я надіслав в Україну листа, що хочу приєднатись до української армії у якості іноземного добровольця, але мені відмовили, бо їм потрібні були лише військові з досвідом. А потім я побачив, що уряд Грузії не підтримує Україну так, як я вважаю, мав би.
And, uh, the second problem was that after some days, my government stopped volunteering from Ukraine embassy.
У цей момент я вирішив, що буду боротися не лише за перемогу України, а й проти власного уряду, і я заснував цей свій рух, щоб надихнути грузинів робити те саме.
And also I saw my government is not supporting Ukraine as I wish. That's why then I changed my decision and I decided not to join just the combat, but Technically, how was the journey?
Як ваша подорож була організована?
How long did it take to get here?
Як довго вона тривала?
Just nineteen days.
nineteen days.
nineteen days. So I, uh, began in Brussels, uh, then through, uh, Netherlands, Germany, Poland.
дев'ятнадцять днів. Я почав з Брюсселя, пройшов через Нідерланди, Німеччину, Польщу, потім з Польщі повернувся автобусом до Берліна, там шостого серпня вихідці з Грузії вийшли на протест проти рашизму.
Then from Poland, I, uh, returned by bus to, uh, Berlin because there Georgian immigrant people, uh, made some um, uh, meeting, uh, protest, uh, action against racism on the uh, sixth of uh, August.
Акція була приурочена до дати початку окупації грузинських територій.
Uh, sixth because it was Sunday, but, uh, the occupation day of Georgia is seventh August, and that's why I uh, returned to Berlin from, uh, Poland.
Потім знову повернувся в Польщу, а сьомого серпня перетнув польсько-український кордон і продовжив свій шлях.
Then I returned, uh, again back to Poland and, uh, continued my way.
Яких людей ви зустрічали під час своєї подорожі?
What people did you meet during your trip? Uh, in Ukraine, uh,
В Україні?
Впродовж всього шляху.
I couldn't imagine how positive, how friendly, how warm they are.
Я навіть уявити не міг, наскільки позитивні, дружні та приємні люди живуть в Україні.
Uh, I, uh, it, uh, even in two days, I now I, I, uh, uh, understood why Ukraine this, uh, war uh, sure, uh, win, because, uh, they are very big, uh, heart in, uh, Ukrainian people and, uh, very warm.
Всього за два дні тут я зрозумів, чому ваша країна однозначно переможе у цій війні. У вас великі серця. А ще я переконався, що Україна цілковито поділяє цінності західного світу, і після війни українці зможуть дати цьому світу те, чого йому сьогодні дуже бракує – любові та саме таких великих сердець.
And, uh, now I say, uh, it is so that Ukraine is yearning to the values of Western world, but I'm sure that, uh, after this war, Ukrainian will be example and will give another world.
Я борюсь за те, щоб моя рідна Грузія у цей час великих змін також сказала своє слово на підтримку таких цінностей.
And I'm trying that also my country, Georgia, in, uh, this big era of values, say his uh, strong word.
Що з побаченого під час подорожі вам запам'яталося найбільше?
And what was the most stuck for you? The most impressive thing
Що вас
Interesting thing, uh,
that you saw?
вразило?
in this journey, you mean, uh, maybe this, uh,
Yeah.
Мабуть, ця акція протесту в Берліні, тому що вона була дуже емоційною.
Berlin protest action was very interesting because it was protest emotion.
Але ще важливішим стало те, як українці мене прийняли.
But, uh, first of all, most of all, uh, how Ukrainian people met me. And, uh, maximum speed was three hours, maximum speed.
До України я потрапив вже дуже стомленим, бо долав десятки кілометрів на день з шістдесятикілограмовим вантажем на плечах.
And so all the day I was, I, I, I should move and move and move. I had no time for sleep and I had no energy.
Відстав від графіку, мало спав, я не мав якихось спеціальних знаків, які б свідчили, що я йду пішки з Брюсселя до України.
But people, you, you know, I have no, uh, I had no, uh, nothing written on my flex, on my trolley, Brussels to Kiev, nothing, because I don't want, uh, just to, to take attention.
Проте люди спеціально до мене підходили, щоб сказати «Слава Україні! Слава Грузії!». Це було дуже тепло та емоційно.
That's why I was, uh, wearing just only flex and trolley, and people were coming to me with, uh, Slava Ukraine, Slava Gruzi, and, uh, very emotional.
Коли тебе так зустрічають, хіба можна скаржитись на втому? Ці емоції дають дуже потужний заряд.
Так, це
Yeah, this is Ukraine.
Yes, then I realized that
Україна.
Частина людей у Грузії казали мені, що українці навіть не звернуть уваги на мене та мій політичний рух, але реальність виявилася кардинально іншою.
people in Georgia, some people, there are some also uh, no neutral people who are, uh, trolleys, maybe trolleys, who are against this everything, uh, good things.
І я не думаю, що причина лише у цій війні.
And I think that this, uh, flame in the hearts of Ukrainians was every, always, but in this war maybe, uh, uh, bigger.
Цей вогонь у серцях українців був завжди, а війна просто розпалила його з ще більшою силою.
And uh, final question about your journey.
Давайте підсумуємо цю частину нашої розмови. Як почувається людина, яка проходить дві тисячі кілометрів і зрештою досягає своєї мети?
How does it feel like to start a two thousand kilometer journey and finally reach your goal?
Для мене це було дуже хвилююче.
Uh, yes, so uh, of course this can be sentimental, and uh, not only because it I finished, but just because I, the second time we are on Maidan, and the first time I was there, it was just because my uncle was died.
Не тільки тому, що я дійшов, а тому, що вдруге в житті опинився на Майдані Незалежності. Вперше я там був у дві тисячі п'ятнадцятому. Тоді в Україні загинув мій дядько, який воював у складі Азову. І то був дуже великий удар для мене.
So let's talk about you.
Давайте поговоримо про вас.
Georgia is a country of family traditions.
Грузія – країна сильних сімейних традицій.
And uh, tell me about your family.
А якою була ваша сім'я?
Who influenced you the most during your childhood?
Хто справив на вас найбільший вплив?
My father, my mother, uh, my father is just died.
Мій батько нещодавно помер. Він розділяв мої ідеї і жартома називав мене Дон Кіхотом, тому що вважав, що я борюсь з вітряками.
Uh, he was uh, uh, agreed with my ideas, uh, not uh, like this crazy idea, uh, windstorms.
Навіть зараз у мене в руках ці палиці для ходьби, які трохи нагадують спис Дон Кіхота.
Yes, this, uh, this um, uh, trip stocks are, uh, are Don Quixote uh, arm, <laughs> because
Yeah,
Так, дійсно схожі.
I'm, I'm speaking windstorm, and I see
it looks like.
Для мене несправедливість дійсно схожа на бурю, яку несе у собі цей зомбі-вірус.
in this windstorm some zombie viruses. Zombie. Also there is written the zombie nation.
І коли я зможу приборкати цю бурю, справедливість зрештою переможе.
And I'm fighting against uh, windstorms, and after I win over them, uh, fairness will win over the evil.
You mentioned before a few times uh, about your uncle.
Ви згадали свого дядька. Наскільки мені відомо, він загинув в Україні у зоні бойових дій в п'ятнадцятому році.
As I know, your uncle died here in Ukraine in conflict zone in
Yes.
Як він там опинився і як його смерть на вас вплинула?
twenty fifteen. Tell me about your uncle and how, uh, how does his death affect you?
So I, uh, it, it was my uh, relative, a normal uncle, and uh, I friended with him just uh, the last days before he came to Ukraine.
Я завжди сприймав його звичайним родичем. Ми зблизилися незадовго до його поїздки до України. Він вперше потрапив на війну, коли йому було сімнадцять. Це був чи не тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий, чи то дев'яностий рік.
And he was not just a soldier, but he was fighting philosophically against unfairness.
У дві тисячі восьмому він також хотів воювати на боці Грузії, але тоді все дуже швидко скінчилося.
He was seventeen years old when he went to Abkhazia, you know, occupied by Russia, uh, in uh, nineteen eighty-nine or nineteen, nineteen ninety.
І врешті у дві тисячі чотирнадцятому році, після початку російсько-української війни, він поїхав до України.
And uh, after this war, uh, uh, in two thousand eight, he also wanted to participate in Georgia, but uh, it very quickly it stopped.
Перед від'їздом він говорив зі мною про справедливість та несправедливість. У нас сформувалося щось на кшталт філософської дружби. Одна з моїх професій пов'язана з кінематографом, і хочу зняти фільм про нього.
I also wanted there as volunteer, but it uh, ended very uh, quickly.
Він герой двох країн – Грузії та України.
And uh, after this war began, two thousand thirteen, my uncle went there, and before these days, uh, he was with me speaking about uh,
В першу чергу він герой на захисті справедливості. Саме таким я хочу його зобразити.
And point did you begin to be active in politics?
В який момент вашого життя вас зацікавила політика?
two thousand eight, we had two thousand fourteen, but after two thousand twenty-two, it was just, I don't know English how it is, red, uh, it was a red line, red line, it was red line.
Ми пережили дві тисячі восьмий рік, пережили дві тисячі чотирнадцятий. Але повномасштабне вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому стало для мене червоною лінією.
Uh, after this, it, uh, it is a historical moment where uh, you should decide where is uh, fairness and where is unfairness.
Це був історичний момент, після якого усі мають визначитися. Вони або на боці справедливості, або ж вони за несправедливість.
For me personally, and I hope for everyone, this is the main uh, uh, point of life.
Для мене особисто це головне питання в житті. Справедливість, любов, добро – хіба є щось важливіше?
Fairness, love, kindness, what's
On August twenty-fourth, you recorded video, uh, you mentioned it before, uh, from Maidan Nezalezhnosti here in Kiev, and you say that today I am Ukrainian.
двадцять четвертого серпня ви записали відео на Майдані Незалежності у Києві, у якому сказали, що ви українець. Що ви мали на увазі?
Yes.
Що для вас означає бути українцем?
What, what did you mean? What, what, what does it mean to be a Ukrainian?
So, uh, one person, friend, now friend, I don't met, I have not yet met him, but one person now, uh, my friend, uh, advised me.
Один мій друг порадив мені зробити це. Він нагадав мені історичні слова «Сьогодні я берлінець», які багато років тому виголосив Джон Кеннеді в Берліні.
This is thing what Kennedy, nobody, no Angela Merkel, nobody came and told, today I am Georgian.
В той час то було головне місто світу. Сьогодні таке місто Київ.
That's why we in Georgia have now so dumb government.
До слова, на акції протесту у тому ж Берліні я сказав, що у дві тисячі восьмому ніхто з західних лідерів не приїхав до Грузії сказати «Я грузин».
And now uh, people should go to Kiev and say, we are Ukrainian. And every uh, fear, uh, people who has fairness in their hearts should, uh, should think and should feel that this time he or she is Ukrainian.
І тому ми сьогодні у Грузії маємо такий уряд. Сьогодні усі, для кого важлива справедливість, повинні думати та відчувати себе як українці.
So, twenty-fourth of February was uh, kind of turning point in your life, and I remember this day minute by minute.
Ви сказали, що двадцять четверте лютого стало для вас поворотною точкою. Я пам'ятаю той день ледь не похвилинно, адже зустрів його тут, у Києві.
I was here in Kiev.
А що ви пам'ятаєте про сьоме серпня дві тисячі восьмого року, день, коли Росія вторглася до Грузії?
And I want to ask you, do you, what do you remember about August seventh, twenty-eight, when, when Russia invades Georgia?
Uh, so that time, <laughs> I should say that uh, that time for my life, it was very emotional.
У ті часи я був ще дуже молодим, фактично дитиною, але вже тоді я стикнувся з філософськими питаннями, на які не міг знайти відповіді.
I was a child, but I was very young, and I had some philosophical problems. I was thinking, what is the problem of... Then after uh, uh, this uh, war, I stopped, uh, as I said, uh, drinking alcohol, and I decided uh, I'm swimmer, not swimmer, I'm a...
Під час тієї війни я хотів стати добровольцем, проте усе скінчилось дуже швидко. Після того задумав пропливти сто двадцять кілометрів територіальними водами Грузії на знак спротиву окупації, але тоді мене ніхто не підтримав.
Swimming is for me also philosophy.
And how does it happen that after that war, after all those killings, after effective occupation of Georgian territory by Russia, uh, Russian influences, uh, uh, influence in Georgia end up uh, strongest?
На вашу думку, як так вийшло, що після тієї війни, після всього того лиха та смертей, російський вплив на Грузію у кінцевому підсумку лише посилився?
I hate uh, this Georgian government, government because they are not supporting Ukraine as they like, because if they see, speak uh, the truth that they are not supporting Ukraine, then Georgian people will make revolution.
Я ненавиджу цей уряд, тому що вони не підтримують Україну. Вони знають, що як тільки вони наважаться прямо сказати, що не підтримують Україну, люди в Грузії піднімуть повстання. Тому вони весь час брешуть.
But they all the time lie, we are supporting Ukraine, we are su but they did not underline that Russia is a terrorist.
Вони не визнають Росію країною-терористом, а це найголовніше.
I'm understanding your emotion, but do you have a version?
Я розумію ваші емоції, чудово розумію. Але хочу запитати, чи маєте ви власну версію того, чому
Why people in Georgia voted for this government after?
Ah, before this, I told that Georgian
люди у Грузії проголосували саме за цей уряд?
Тому що людям у Грузії також не подобається опозиція, національний рух.
people also hate national movement, because there in national movement also not uh, that kind of uh, uh, shit, not that kind of uh, you, international shit, but this government is the biggest terrible ever time in Georgia.
Там, звісно, не так багато лайна, як в нинішньому уряді, але вони також не дають людям відчуття справедливості. Але цей уряд найганебніший в історії Грузії.
I wanted to join as a uh, volunteer here in two thousand twenty-two, but in one month I saw uh, Garibashvili came and said, we are not joining the uh, sanctions, financial sanctions.
Після двадцять четвертого лютого я хотів поїхати до України добровольцем, але потім я побачив, як Гарібашвілі вийшов і сказав: «Ми не будемо приєднуватися до санкцій проти Росії». І він так пишався, коли це говорив.
Proud, he was proud speaking this.
Потім люди вийшли до будівлі парламенту і послали його.
Then all the Georgian people gathered in the square, um, uh, Rustaveli Square there and told, uh, fuck off, Garibashvili.
Саме тому я Дон Кіхот, саме тому я роблю речі, які комусь можуть здаватися божевільними.
Georgian people love, so Ukraine hate uh, this government, but they also hate national movement, and that's why people can't change anything.
Я переконаний, що звичайні люди мають об'єднуватися і боротися. Поодинці у нас шансів небагато, але разом ми можемо все змінити.
That's why I am Don Quixote, that's why I'm crazy thing do, that we normal people can't do this.
Все, що нам потрібно – вірити.
What is your opinion on Mikhail Saakashvili?
Що ви думаєте про діяльність Міхеїла Саакашвілі?
Mikhail Saakashvili, uh, so uh, I think it's personal, my I wasn't, I was never a politician and I wasn't, I have no big knowledge, but I think Mikhail Saakashvili have some problems, and uh, he, I think, did something uh, uh, criminal.
Я вважаю, що Міхеїл Саакашвілі робив речі, які могли суперечити закону, але Грузія має погодитися з фактом, що Саакашвілі найкращий президент в історії країни. За його каденції Україні сталося дуже багато хорошого. Звісно, він не був ідеальним, але якщо ми порівняємо, хто був кращим за нього, говорити, що він був абсолютним злом, просто несправедливо.
I think he did something criminal, but uh, Georgia uh, should agree with the uh, fact.
And how do you think, what was his main mistake during his
На вашу думку, у чому були його головні помилки?
Uh, I think for
career?
Думаю, його головна помилка криється в його натурі.
him everything, he, he was really very talented, but he couldn't realize that not only he is there, and he wanted everything to be ordered uh, in around of him.
Він завжди хотів бути у центрі всіх процесів. Він дуже талановитий, але так і не зміг прийняти той факт, що світ не крутиться довкола нього.
Давайте повернемося до двадцять четвертого лютого.
So uh, let's continue back to February twenty-fourth.
Коли ви дізналися з новин, що відбувається, як ви це сприйняли?
Uh, when you learned from the news what happening?
I was uh, looking at uh, this picture uh, in the television, uh, translated to Georgian, how Putin was speaking.
У ніч на двадцять четверте лютого я побачив по телебаченню промову Путіна. Я одразу вимкнув телевізор, набрав дружину і сказав, усе скоро почнеться.
Uh, Ukraine uh, is created by Russia, working uh, as a lifeguard, and uh, all the twenty-four hours uh, I should work.
Я був впевнений у цьому, тому що бачив, як у його очах відображається диявол.
And uh, next day I was to work.
Наступного дня я пішов на роботу, мені дзвонить дружина і каже, Київ бомблять.
My wife is calling me, Kiev is bombing.
Це був найбільший шок у моєму житті.
It was biggest shock of my life.
Потім я поїхав до замерзлого озера у моєму селі.
I, want, I, I knew this, I felt this, but uh, it was already real fact.
Зі мною був український прапор, і від люті я почав трощити лід, уявляючи, що він – це Росія.
At the second day, at the second night, I have just decided to come here as a uh, volunteer, but before I come, I went there in my village.
І ми, люди вільного світу, маємо його розколоти остаточно.
It was winter. So,
You founded your own uh, political platform, the Zombie Nations.
Згодом ви заснували власну політичну платформу «Дезомбіфікація». У
<laughs>
It's, it's
чому її ідея?
because as I said,
on your shirt. What an idea of this movement?
okay, as, as I told, Z,
Якщо говорити про символіку, то літера Z – це знак
We understand it.
Z is uh, Ukrainian also Zemla, but no English, zombie nation.
зомбі. В українській мові також є слово «зло». Проте, на жаль, в англійській ви нічого такого не знайдете.
Uh, I uh, wrote this before this war because it's also political, uh, not only political, but also some philosophy it has and its depth and its uh, uh, levels.
Я почав працювати над ідеєю створення такої платформи ще до повномасштабної війни. Це не лише політичний рух, а моя власна філософія.
What is the future of your platform?
Яким ви бачите майбутнє цієї платформи?
How do you think? How do you see it in the future?
So uh, I will, uh, as I said, people can't believe that a normal guy uh, can create something political platform.
Можливо, важко повірити, що звичайна людина може заснувати цілу політичну платформу. Я наголошую, це саме платформа, а не партія.
But I say this is not party, political party. This is platform.
Я хочу об'єднати людей або, можливо, цілі організації, які борються проти несправедливості у різних сферах.
What is platform? It's something new. Uh, we are uh, between organizations, between people who struggle.
Чи правильно я розумію, що зараз ви розвиваєте свою
But now, now you are you are alone.
No, already I began it alone.
платформу винятково самостійно?
I began it alone with just recording videos.
Ні, я починав один, просто записуючи відео.
But then people uh, looked at these videos where I am not only moving, but speaking, speaking four conceptions.
Проте мене почули інші люди. Я вважаю, що ми маємо об'єднатися довкола чотирьох концепцій.
We uh, sh people should gather around four conceptions.
Перша – орієнтація на західний світ. Там, звісно, не рай на землі, але все пізнається в порівнянні.
First conception is just uh, orientation to Western world, because second uh, is against uh, nepotism.
Друга – боротьба проти кругової поруки. Третя – гідні умови праці. І, зрештою, четверта – права людини.
Uh, third uh, conception is working uh, uh, conditions, and fourth It's human rights.
So, and how, why uh, do you believe that one person can uh, uh, achieve this great goal to make a platform for a lot of people
Що дає вам силу вірити, що звичайна людина може досягнути такої амбітної мети – створити власну велику платформу?
Uh, that's why, uh, yes, most of people,
with such values? What gives you the power to believe?
Більшість людей у це дійсно не вірять, адже вони впевнені, що одна людина не може багато змінити.
as I told, most of people don't believe this because I'm just one people, but I will not be one. I always say, I'm one. I'm one who move, who boxing, who swimming, but I am speaking.
Але я не один. Моя платформа об'єднує людей, які готові боротися разом. Дуже багато людей.
This platform is not just my platform.
Так само, як і я, борються з несправедливістю.
This is platform who is gathering people who, who already do the same things.
І мій посил – якщо ви не хочете лишатися самотніми в своїй боротьбі, давайте об'єднуватися.
Thousands of people do the same thing like me.
Як можна долучитися до вашої платформи?
How is possible to join your platform?
And then people look at this, that they are uh, not the same, they have other opinions about other uh, things, but in these four concept conceptions, they gather together and they are already one big power.
Люди та організації, які хочуть приєднатися, не обов'язково повинні мати однакові думки з усіх на світі питань. Але якщо вони поділяють ідеї, закладені у чотирьох концепціях, то вони вже об'єднані ними.
And they can be uh, changeable.
Вони вже потужна сила. Як окрема одиниця я можу дати людям правильну емоцію, енергію, мотивацію, але, звісно, цього недостатньо.
I think this is normal, I'm not sure, but in Georgian uh, sounds good, changeable. What, what it does it mean?
Проте, коли люди будуть об'єднуватися та вірити, можливо все.
If we just speak, uh, oh no, to this, uh,
I think uh, it's important for Georgia to change course, to be more supportive for Ukraine, to give more support for us?
На вашу думку, чому для Грузії важливо змінити свій політичний курс та почати рішуче підтримувати Україну?
most of all, for me personal, uh, the most uh, um, important thing in life is not just uh, to, uh, to have a result that uh, we are rich, that we are, have power.
Почну з особистого. Для мене влада та багатство не найцінніші у житті речі. Справедливість набагато важливіша. Якщо Україна програє цю війну, я не хочу жити в світі несправедливості, в якому ми всі тоді опинимося.
For me, it is not the important thing.
Але якщо хтось просто бажає Україні перемоги, він також залишиться у виграші.
For me, is fairness important. And if Ukraine lose, if we will not exist, even in this case, I don't, personally me, I don't want to live without justice and without fairness.
У тому числі економічно та політично. Треба бути не сповна розуму, щоб вважати інакше. Окрім того, сьогодні Грузія шукає шляхи для стратегічного партнерства з Китаєм.
But now, if a person comes and thinks that for me fairness is not so important, the main is that we should win and we should be strong.
І я вважаю, що це неправильний шлях, який сповільнить розвиток країни. Ми маємо рухатися на захід.
In this case also, we see that uh, uh,
Окрім того, партнерство з Китаєм – це приховане партнерство з Росією.
Впродовж всього інтерв'ю ви тримаєте в руках цю кепку.
During all our, all our interview, you were holding this hat,
Чому вона настільки важлива для вас?
Я взагалі хотів
ah, yes, all the time I wanted,
flags. Why? Why it's
одягнути її, але мені не дозволили оператори.
so I wanted it so. <laughs> Excuse me, people.
Це подарунки українців, яких я просто зустрічав на вулицях.
This is our uh, presents. These are presents of Ukrainian people who I met in the streets.
Це сотні людей, які підтримували мене, обіймали, мотивували.
I met very uh, many hundreds of Ukrainian people who supported me, because it's also, I also with this, I always remember my uncle, because his last uh, photo was with these two flags.
Ці речі нагадують також про мого дядька. Його останнє фото було саме з цими двома прапорами. І саме з ними я асоціюю його у своїй пам'яті.
Кокі, я вдячний за ваш час.
Koki, thank you very much for the interview. It was a great
Thank you very much.
Надзвичайно приємно було з вами
pleasure to meet you. And, and
Slava Ukraini.
поспілкуватися.
Героям слава!